Я вас вітаю на кухні. Літо, сезон овочів і фруктів. Сьогодні в нас кабачки. Кабачки стали дешевими, тому кожен день будемо готувати страви з кабачків. У нас уже по десять гривень кабачки. Тому готуємо сьогодні отакий красивий і смачний кабачковий рулет з цікавою начинкою. Для рулету я взяла два кабачки, такі молоденькі, заважили вони сімсот п'ятдесят грам. Помила їх і відрізала кінцівки. Натирати кабачки буду на дрібну тертушку, на таку, на якій зазвичай я натираю моркву. Кабачки потерла, отакі вони дрібненькі, соковиті, підсолюю їх, перемішую і відставляю хвилин на десять, нехай постоять, пустять сік. Тепер кабачки віджимаю від соку. Ви знаєте, кожен раз, коли це роблю, мені так шкода цей сік, мені хочеться його кудись використати. Ви не пробували нікуди його використовувати? Якщо пробували, розкажіть, може я так буду робити. До потертих віджатих кабачків додаю три сирих курячих яйця. Також ще додам зеленої цибулі. Вирішила додати трошки зелені, але не хочу додавати ні кропу, ні петрушки, ніякої більш зелені. Додам зеленої цибульки. Цибулю нарізаю якомога дрібніше. Ви ж можете додати будь-яку зелень за своїм смаком, яку ви любите. А можете теж так додати зеленої цибульки. Я думаю, що це буде смачно. Люблю запах такий цибулевий. Також ще додаю дві столових повних ложки сметани, трошки підсолюю, бо сік ми вилили і тому треба додати солі.
Також ще додаю три повні з горою столові ложки борошна і чайну ложечку розпушувача тіста. Все це ретельно перемішую. Я додала цільнозернове борошно, а ви можете додати звичайне біле борошно. Розрахунок борошна для цього пирога чи рулету такий. На одне сире куряче яйце одна повна з горою столова ложка борошна. У мене три яйця, значить три повні столові ложки борошна. От таке повинно бути тісто. Зараз переконаємося, вірно це чи ні. Ну, дивіться, яке тістечко. Отаке. Не рідке, але й не дуже густе. Мені здається, в самий раз. Духовка в мене вже розігрілась, я зарані включила. Деко вистеляю антипригарним пергаментом. Якщо у вас такого нема, вистеляйте тим, який є, але змазуйте олією або маслом. Я прямо виливаю тісто на цей пергамент і розрівнюю його по всій поверхні рівним шаром. Тісто розрівняла, відправляю його в розігріту духовку хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Поки тісто печеться, я займусь начинкою. Для начинки беру одну середнього розміру цибулину і подрібнюю її якомога дрібнішими кубиками. Цибулю відправляю в розігріту з олією сковорідку і підсмажую. Також для начинки я буду використовувати сир. У мене кисломолочний сир грам триста. Також підсмажена цибуля, підсолена трошки, вона повинна охолонути. І ще один такий досить крупний помідор. До сиру додаю столову ложку сметани, підсолюю і все перемішую. Також ще за смаком додаю чорного меленого перцю і сухої цибулі, чайну ложечку. Помідор розрізаю і видаляю сік з насінням. Цей сік я не виливаю, можна потім його використати у будь-якому соусі.
Помідор нарізаю дрібненькими кубиками. Подрібнені помідори додаю до сиру. Звичайно, начинку можна використати будь-яку. А можна кожен раз робити іншу начинку, і буде у вас інший рулет. Можна зробити, наприклад, з грибами, підсмажити їх. Або е, зробити, підсмажити фарш, або відварити м'ясо, перекрутити, або, наприклад, сирки плавлені з часничком, з майонезом, і це теж буде смачно. Тобто фантазії немає меж. Але в мене сьогодні ось така начинка. Дуже люблю помідори із смаженою цибулею. Рулет достала з духовки, нехай він трошки охолоне, потім буду його намазувати. Дивіться, гарненько, легенько відстає від пергаменту, нічого не прилип, все нормально, нехай охолоне. На наш кабачковий корж наношу рівномірно начинку. Начинку не наношу до самого краю, щоб потім при скручуванні вона не вилізла з рулету. Не поспішаючи, щільненько так скручую рулет. Скручений рулет швом донизу викладаю на пергамент, закручую, відправляю в холодильник. Нехай постоїть, пропитається всіма ароматами і будемо куштувати. Моя нетерплячка не дала йому постоять довго, тому нарізаю, от зараз нарізаю і будемо смакувати, будемо пробу знімати. О, такий красивий, дивіться. Але йому, звичайно, треба було б трошки постоять, він би впитав в себе сир і не так би чіплявся за ніж. Спробую, що ж тут у нас вийшло. О, такий він, дивіться, красивий рулетик. Зараз який же він на смак. Ну, Отак. Смачно. Смакота. Ніжний, смачний, з кислинкою від помідорів і сиру, а також пікантності додає підсмажена цибуля і суха цибуля. Це дуже смачно. Попробуйте, приготуйте. Дякую, що були разом зі мною. На все добре, будьте здорові і щасливі.